Дослід Джин з колби. Для виконання досліду необхідно конічна колба, пергідроль, хімічна склянка з дистильованою водою, калій перманганат, шпатель та скляна паличка. Приготуємо розчин калій перманганату. Відміряємо 50 мл пергідролю. Пергідроль – це розчин пероксиду водню із концентрацією 35%. У конічну колбу наливаємо розчин калій перманганату. Доливаємо невелику кількість пергідролю та спостерігаємо, як з колби здіймається пара диму. В нейтральному середовищі фіолетовий розчин калій перманганату після закінчення реакції стає безбарвним і випадає бурий осад манган 4 оксид.